Друзі, всім привіт! Знімаю таке відео, може комусь буде цікаво. Значить, яку я використав підщепу для майбутнього свого саду. Підщепа манжурка, кісточка стратифікована при температурі плюс два в холодильникові. Значить, які я вибрав у свій сад сорта. Давайте переглянемо наші окуліровочки. Заразом подивимося, в якому вони стані, чи щиточки прижилися. Значить, перший сорт у мене тут Кондор. Кондор. Далі. Так, кондора приблизно двадцять саджанців. Далі Sugar Time. Така товщина підщепи. Хороша товщина. Підщепа просто супер. Розвиток теж дуже хороший. Є, звичайно, малуваті. Не без цього. Ну, в основному хоро- хороша по товщині. Так, далі, що у нас тут? Royal Glory. Royal Glory. Бачите, так? Яка, який хороший розвиток. Ні болячок, нічого. Приблизна висота шістдесят-сімдесят сантиметрів. Так, далі подивимося, який тут у нас сорт заокульований. Заокульований. Далі у нас Ребус нуль двадцять вісім. Це нектаринчик ранній. Далі. Не фокусується, на жаль. Ну, повірте на слово, Бореал. Теж нектарин Бореал. Так.
Так. Дивіться, яка товщина красива. Дальше у нас Екстрім. Далі у нас Екстрім шість. Персик. Так. Далі у нас Flaming Fury п'ять Б. Уфо п'ять. Фаворит Морітіні. Так, це у нас Wine Gold Т три. Ромео Перкоче. Буквально собі тут п'ять саджанців зробив. Так. Бачимо, да? Якщо прижилось, значить дуже легко відпадає. Крайок. Так, значить, який у нас далі сорт? Рубі Річ. Рубі Річ. десять, десять саджанців у мене зроблено айс піча. Спробуємо. Подивимося, що він нам покаже. Всі хвалять, хто хвалить, хто не хвалить. Далі оклучок. Оклучок теж небага, невелика кількість, п'ять деревець. Калдезі дві тисячі. Калдезі дві тисячі. Так. Plain Jam. Plain Jam. Так. Flaming Fury двадцять чотири нуль нуль сім. І далі у нас заокульований, заокульований, як же без нашого Red Heaven. Такий стан нашої підщепи на восьме число вересня.